Всім привіт з Вінницької області. Оце дівчата сьогодні їздила в Гайворон на базар дев'ять годин. А я ще не попоралась, так що пішли зі мною. Курочки їдять, дочекалися. Подумали, напевно, що за хазяйка. дев'ять годин, а вона нам ще їсти не дала. І чим з вечора накидала більше. Кроликам даю їсти, водички, сінце поклала. Та й хай їдять. Оце примостилася на диванчику, такому на кухні, і чищу горішки. Це вже одну мисочку перечистила, то стільки начистила. Ці буду перебирати, відділю бабочку від половинок, а це темні такі, вони взагалі йдуть дешево. Цей горіх у мене взагалі-то чиститься хорошо, тільки трошки потемнів. Він то гарний, але як вони в грудні збирані, мокрі були, я їх підсушувала. Але що буде? Вчора не встигла перечистити, щоб сьогодні взяти в Гайворон з собою. Але нічого, ще наб'ю трішки, переб'ю вже всі. Може, дасть Бог получиться. Та й здам в четвер. Та й так. А може, вівторок здам. Вівторок мені треба в Бершадь їхати. Оформляю спадщину від чоловіка землю. І ви знаєте, що я вам скажу? В державного нотаріуса, ну, набагато дешевше. Бо мені казали, що в державного там черга велика. Нема зараз черги. І в районі, ну, напевно, п'яти тисяч економії. Так що має сенс.
Та й так, дівчата і хлопці. Прийшла до річки подивитися, що там мій човен. Тому що вода, кажуть, велика і замерзло. Та й буду бачити зараз. Класно, таке сонечко, така гарна погода, хоч і морозець, але дуже гарно. Човен мій на місці, море в ньому води, льоду і його сховало. Да. Отак. Замерзла водичка вся. Гарно. Тут. Отак. Ну, я тут нічого не зроблю. Краса, краса. Як гарно на сонечку, на природі. Краса. Тут рибаки, човен рибаків з підфатком. Я теж люблю рибу ловити. Ой. А зараз я прийшла ось до такого камінця. Дивіться, який рівний, плоский. І тут ще камінці. Ну, тут, звісно, понакидали ще. Я була малою. І ми з мамою ходили до річки стирати. От на цих всіх камінчиках, от на цих всіх люди стирали. І мені так подобалося. Так дитинство зараз занурилося в спогади. Да, спогади, спогади, є що нагадати. Такі класні камінці. Нам подобалося. Іду, дивлюся, щось таке гарне живе. Обнюхала, дівчатка. Це просипається вже чебрець. Дивіться, який він красивий. І тут кущик ще. Ой. Ой, дуже гарна природа.